Давайте подивимось на руку Кремля.
Давайте подивимось. Ой.
Ой, блін, як красиво, ну скажіть.
О.
Ну реально, типова рука Кремля.
Йому там, знаєте, що треба?
Оце, друзі, рука Кремля.
Йому там треба зробити татуху, таку сонечко і написати «Сочі». Запустіть відео без звуку, будь ласка, якщо можете. А, ось, можете назад?
Ой, блін, поверніть.
Так, я відійду. От дивіться.
Ой-ой-ой-ой-ой. А я казав, що він помре. У мене є live.
Фредді Крюгер.
У мене є live, в якому я сказав, Проханов помре до Нового року. Я казав, блін.
Ні, ну от дивіться, коротше, як виглядає центр, до якого мають тяжіти всі. Дивіться.
Ой, бля.
Оце от.
Не чіпайте руками, фу.
Оце от.
Слухайте, ну це ж людина реально гниє, блін.
О. Ну, згнила вже, я б сказав би. Ну що?
Ой-ой-ой-ой. Я збирався після розриву піти поїсти.
Як вам, хто хоче в русский мир? Хто хоче в русский мир? А уявляєте, якщо це у них молодий енергійний <laughs> приємник.
Бля. Капець, просто капець.
Клас, клас, клас.
Фу. Це рука Кремля і обличчя Кремля, чесно кажучи, ми щойно побачили.
Ну так, ні, це просто, це топ. Це топ. Я вважаю, що це навіть, ну ви ж розумієте, що тут питання навіть не в тому, що ми зараз тут лукізм, да, там, як оце називається, що ми зараз знущаємось.
Ні.
Ну, по-перше, це, давайте так, це злочинці, це не люди. І я думаю, що ми можемо до них ставитись як завгодно, ба більше в медійному полі можемо їх осміяти як завгодно. Але дивіться, ви уявляєте, що люди в такому стані уже здоров'я думають про весь світ? Та вони ненавидять його.
То ненавидять все.
Прокидається зранку цей Проханов, та? Підходить до зеркала. Приходять люди, йому розліпляють очі, як вію, тому що вони вже заплили всі.
Ой, блін, фу.
От,
Фу, я не хочу про це думати. Бля.
да, вдягають йому чресла.
Боже, які ми красиві, Сергій.
Ми охеренні, Володимир.
Ми просто, я от, блін.
І старітимемо ми дуже красиво і сексуально.
Капець.
От. А от Проханов, уявляєте, і він такий дивиться, і він думає, так, що сьогодні?
Капець просто.
Який сьогодні?
Так це ми побачили.
Сьогодні 2022 жовтень, там, і все. І я ще проживу, він думає, там, 3 дні там, або тиждень, і все. Колись був такий, пам'ятаєте, був такий літературний критик, його звали, Кабанов, не Кабанов, забув я, як його звали, Букера засновник. От, і він коли помирав після операції, я з ним, до речі, був у френдах там через спільних друзів на Фейсбуці.
Не пам'ятаю. Угу.
Це там 10-11 рік, він помер, здається, в 13-му. І він написав, що типу, як скучен мир без меня, от, і щось там, все таке. Ну, в такому плані щось він писав. Я думаю, що ці от приблизно так і мислять. Вони не розуміють, навіщо світу без них. Навіщо світу без них?
Так. І просто це ж, дивіться, це ми лише побачили обличчя Проханова. А він же, коли дивиться на себе в дзеркало, він бачить всього себе.
Ну, він все бачить.
Уявіть, як... Фу, блін, це настільки...
Це, знаєте, це от оці от фільми жахів категорії Б, коли він знімає, а там оце все. Ну, коротше, клас. Ну, реально Фредді Крюгер, да?
Так.
Клас.
Дуже страшна. Дуже страшна істота. І, блін, це просто, розумієте, друзі, так виглядає сучасна Росія. От і все.